Пальчикова гра "Пожежа". Мишеня маленьке гралось з сірниками, і відразу спалахнула підлога під ногами. Біжить мишенятко геть із хатинки, кличе маленьке на поміч звірят. Приходьте, будь ласка, хапайте всі відра, пожежу ми разом погасимо враз. Водою заливали і піском засипали, пожежу загасили, потім відпочили. Малята, давайте пограємо у гру ще раз. Мишеня маленьке грало з сірниками, і відразу спалахнула підлога під ногами. Біжить мишенятко геть із хатинки, кличе маленьке на поміч звірят. Приходьте, будь ласка, хапайте всі відра, пожежу ми разом погасимо враз. Водою заливали і піском засипали, пожежу загасили, потім відпочили. До нових зустрічей, малята!